Вітаю постійних глядачів програми «Крок назустріч», а також тих, хто дивиться нас вперше. Сьогодні ми вп'яте вирушаємо у місто Нововолинськ для того, щоб познайомити вас, на нашу думку, з досить цікавими людьми, з особливими історіями. Поки ми будемо вирушати, ви маєте змогу подивитися і пригадати історії, які ми відзняли у Нововолинську. Приємного перегляду! Чотири роки тому у місті Шахтарів ми мали нагоду відзняти телепрограму про діяльність дитячого християнського центру «Ковчег», у якому вже сімнадцять років опікуються дітьми з неблагополучних сімей. Працівники закладу адаптують їх до соціального життя і примирюють з батьками. З музичною групою «Іхтіс» ми також познайомилися у Нововолинську. Кожен із учасників гурту розповів глядачам, що їм дає віра в Ісуса Христа. Три роки тому знімальний колектив «Крок назустріч» став учасником прес-туру, присвяченого соціальному служінню протестантських церков Волині з нагоди Року реформації в Україні. Місто Нововолинськ стало одним з найактивніших міст по соціальному служінню євангельських церков. А з цією життєрадісною панянкою ми також зустрілися у місті Шахтарів у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Випуск передачі за участі Валентини Міньковської ми назвали «Історія життя кришталевої жінки». Попри хворобу крихких кісток, вона радіє життю завдяки вірі в Бога. А вже на початку дві тисячі двадцятого року місто Нововолинськ знову зустрічає знімальний колектив «Крок назустріч» цікавими героями. Що це за люди, чим вони займаються і яке місце у їхньому житті займає Бог, про це просто зараз. Дорогі глядачі, як ви здогадалися, герої сьогоднішньої програми займаються музикою. Просто зараз у них відбувається репетиція, але я змушена її зупинити. Друзі, я перепрошую, вибачаюсь відразу, що перебиваю, але я змушена це зробити лише для того, щоб наших глядачів ближче познайомити з вами. Привіт!
Привіт.
Пропоную зараз вам продовжити репетицію, а ми разом з глядачами поспостерігаємо за вами.
Тарас Величко. Девіз «Любити Бога і служити для Нього». Мирослав Демчук. Девіз «Всіх любити, прощати і ні на кого нічого не мати». Мирослав Луцик. Девіз «Показати людям в собі красу Ісуса». Захар Корчак. Девіз «Жити в мирі та любові». Чудово! Ви трішки привідкрили завісу того, чим ви займаєтеся. А далі я запрошую вас для більш відвертої, щирої розмови, щоб глядачі дізналися, який живий Господь у вашому житті. Готові?
Готові.
Давайте, ходімо. Поруч з нами є полиці з книгами. І ми знаємо, що книга – це є історія людини, історія країни, історія сім'ї. В кожного з вас є історія. Історія зустрічі з Богом і чудо, яке Бог зробив у житті кожного з вас. Але про це ми трішки пізніше, для того, щоб заінтригувати наших глядачів. А зараз ближче познайомимося. У вас є цікава назва вашого гурту. Розкажіть, будь ласка, про це.
Ми з друзями обрали назву "Сіль землі".
Чому саме сіль землі? Тому що саме перше це слова Ісуса Христа, які Він сказав на горній проповіді. І взагалі, де ми зустрічаємо сіль? Я думаю, що наші куховарочки, вони знають, що сіль, вона надає щось особливе. Це є смак. І наше бажання з хлопцями, подорожуючи на теренах нашої улюбленої країни, ми зауважували багато людей, які говорили, що нам вже немає змісту для когось жити, щось робити, взагалі відновлювати щось в своєму житті. І я зауважив, що ці люди не мають в своєму житті смаку. Я не хочу сказати, що ми з хлопцями можемо дати смак, але я вірю і знаю, що Ісус Христос через наше служіння має силу змінити життя людей, які втратили сенс життя. Тільки в Ісусі Христі є той смак, який людина набуває після зустрічі з Ним.
А коли саме, в якому віці ви почали цю діяльність? Тому що, по правді кажучи, наперед спілкуючись з вами, ви є досить юні, вам по дев'ятнадцять-двадцять років. А коли ж ви почали цю діяльність?
Ми співали на богослужінні загальну пісню, і ми троє знали, що ми вже вміємо співати, бо Мірик теж раніше співав, і я співав завжди з сестрами вдома, в сім'ї. І з нами Захар, він, ми навіть не знали тоді, що він так, ну, йому Бог дав такий талант, що він так може низько співати. Ми тоді так співаємо, і чим хтось так низько бере біля нас. І Мірик дав таку пропозицію, каже, давайте останемося, попробуємо щось заспівати разом. І ми тоді так, ну, залишились, і якби Дуже гарно вийшло, на перший погляд.
Пам'ятаю той день, коли перша наша пісня була «Листя осінні кружаться падають». Коли ми докінчили її, я почув, як хтось нас гукає: «Хлопці, хлопці». Ми дивимося з балкона, ми сиділи на балконі. Це браття і сестри наші, які підняли руку вверх і кажуть: «Браття, так тримати, служіть для Господа».
Друзі, користуючись нагодою, давайте пригадаємо, з якої пісні все почалося. Ви казали, листя осінні падають, кружаться. Заспівайте для наших глядачів.
Листя осіннії кружаться, падають, немов сірим ключем летять вдалині. Природа вся меркне і завмирає, і сповіщає, що скоро зима.
Я зараз заплачу.
Да, справді, вже аж згадуємо ці часи.
Згадуємо ці часи дуже, наскільки було приємно навіть згадати, що свої юні роки такі, п'ятнадцять, чотирнадцять, шістнадцять років, направив себе на таке служіння, якби. Це Бог, ми знаємо, що це Бог так направляє.
Ви вибрали в такому юному віці, ви стали на шлях християнства. Як саме цей вибір відбувся? Адже багато хто у підлітковому віці він обирає зовсім інші речі.
І я думаю, перш за все, це виховання батьків. Коли ти маленький, батьки дуже в твоє майбутнє вносять великий вклад. Як навіть в Біблії написано, коли ти наставиш юношу, це молодого, на початку його дороги, то він проживе життя і з неї не зіб'ється. Великий вплив на наше життя, дальше сімейне і юність мають батьки. Виховання батьків з дитинства – це вкладення Божого Слова в наше серце.
Пригадуємо ці приємні часи, коли вони нас брали на богослужіння, по селах їздили, співали, пробували проповідувати, віршики розказували. І це якби закарбувалося в нашому серці, ми це полюбили. Ми далі продовжуємо це, нам це подобається.
Але я вам скажу, браття, не знаю, як в вашому житті, але в мене наступив такий вік, коли мені треба було зробити особисте рішення, де батьків моїх не було близько біля мене, де не було рідних моїх також, ну, близько так. Я був, можна сказати, на навчанні. Від дому не зовсім далеко, але я розумів, що мені треба особисте рішення. І я просто злякався тому, що я особисто не знаю Ісуса Христа. Мої батьки, вони відіграли максимальну роль для того, щоб познайомити мене з Ним. Вони всіма силами хотіли, щоб я старався служити Богові, як можу, з самого дитинства. Але В моєму житті настав такий момент, де я зрозумів, що мені треба особисто знати Ісуса. Не просто зі слів мого тата, який служителем був. І він кожного вечора брав святе Писання, пояснював мені: синок, Ісус прийшов на цей світ, Ісус Христос любить тебе, Він хоче, щоб ти життя йому віддав. Але потрібно було зробити особисте рішення. І в моєму житті прийшли такі обставини, які торкнулися мого здоров'я, і в тих обставинах я а, часто схиляв коліна, і в мене було таке місце на балконі, де я схиляв коліна і просто плакав перед Богом і казав: Господи, тільки Ти можеш відкритися мені особисто, я сам не в моїх зусиллях це. Від мене, що залежить, це серце моє, це те, що моє бажання, я так хочу, ти бачиш мене, що я зовсім юний, але я хочу знати тебе особисто. І я пам'ятаю ці часи, це були тяжкі, але самі приємні часи. Хвилини радості з Ісусом. І я з впевненістю можу сказати, я відчув, який Він добрий.
Саме зараз, думаю, настав час для наших глядачів послухати і побачити у вашому виконанні одну із пісень.
Колись давним-давно, ще в сиву давнину, страждав Христос там на горі Голгофі, за наші всі гріхи лилася кров, щоб всі сьогодні життя в Ісусі мали. Халилуя! Наш Господь живий, надія є, від радості співаєм ми. Славимо Тебе, о наш Господь, ти у славі.
Алілуя.
Наш Господь живий, надія є, від радості співаєм ми. Славимо Тебе, о наш Господь, ти у славі. З тих пір пройшли роки, та ці слова є актуальними для всіх народів. Тож, друже, не вагайсь, прийми Христа, який колись помер, але воскрес в день третій. Алілуя, наш Господь живий, надія є, від радості співаєм ми. Славимо Тебе, о наш Господь, ти у славі.
Алілуя. Наш Господь живий, надія є, від радості співаєм ми. Славимо тебе, о наш Господь, ти у славі, ти у славі.
Продовження теми сьогоднішнього випуску програми дивіться наступної суботи. Рівно за тиждень в ефірі дванадцятого каналу ви дізнаєтеся, які чудеса в житті кожного учасника групи зробив Бог, а також почуєте нову пісню у їхньому виконанні.